Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі YouTube є таке відео Т Ц К, а може, це моя хата? Рекомендую подивитися. Від себе скажу, що в цьому відео показано ТЦКшників, які стоять біля паркану і намагаються виманити на вулицю е, господаря, у якого катаракта ока, якому робили операцію. Він їм каже: "Хлопці, я сліпий на одне око, я вам покажу документ". І ТЦКшники кажуть: "А це ваша хата?" Він каже: "Моя хата". Після цього ТЦКшники кажуть: "А звідкіля ми знаємо, що це ваша хата?" Один каже: "А може, це моя хата?" Ось такі розмови ведуть Т Ц К. І справа навіть не в розмовах і в тому, що вони хочуть просто виманити людину на вулицю, щоб ту людину на вулиці пов'язати. Або підманити хоча б до паркана. Але господар хитрий, обачливий, стоїть за два метри від паркана, щоб його не схопили. Справа навіть не в тому, а справа в тому, що ТЦКшники ходять вперто по селам і полюють на людей. Села в Україні вже напівпусті. В окремих селах у нас на Сокирянщині вже немає кому могили копати, виносити покійника. А Т Ц К плюндрує українські села, як колись плюндрували турки і татари в середні віки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.